Так, ну що, зараз розкажу про решетний стан, про ці краби, про їхні особенності. Коротше, порвало в нас решето. Нове решето. Чую, вже стукає, порвало. Ну що, не будемо вже ми їхати по нове. Як воно ось отлічне, все регулюється. В общем, решето зварили. Ось воно лопнуло отам в началі. Туди вкинув кусок профіля. Усилили. І тут ось теж ось латку вварили. В общем, решето зварили, решето отлічне. Так, тепер розкажу, через що ж порвало решето. Перша причина — це оці подшипники. Отут. Друга причина — це оці салінблоки. Тут, або тут, або з іншої сторони, або там ззаді, або ті внизу. Це якщо нижнє решето. Якщо у вас рве решето, значить, десь щось розбито. І третя причина — це ось оці подшипники. Якщо в них появляється люфт, або ті подшипники, що стоять отам. Там, по-моєму, 207, якщо я не ошибаюсь. В общем, яка причина в нас? На тій стороні перестав, не продавлюється, почали шприцювати. Не продавлюється, не можемо продавити шприцом краб. Не мажеться. Ну та понятно. Вже, значить, подшипники розбило, туди пилюка попадає і нічого ви з цим не зробите. Ну, в итоге розмолотило ті подшипники. Ось в такому состоянии старий палець. І порвало решето. Заодно поміняли ці салінблоки і поміняли ці салінблоки. Тепер по цьому всьому зараз розкажу. Вчора там з одним чоловіком пишу йому, що він міняв ці подшипники в крабах, пишу йому, став три штуки. А він мені почав розказувати, що там три не стає, тоді воно мазатись не буде. Ну, коротше, споритись не буду. Думаю, покажу, розкажу. Значить, дивіться. Ось отпечаток від старих подшипників, бачите? Їх там стає три. З заводу йде два. Ну, лучше ставить три. Довше ходить. Отак ось. З цієї сторони ставимо два. Потім там є місце під смазку. Ось тут видно. І ставимо третій. Тобто отак ось два. В кучу.
Потім там остається отвір під смазку. І отак третій. От. Даже ось видно, де вони працювали. І по краях отакі ось маленькі манжети. От в мене є два нових. Оце ось їхні каталожні номера, кому надо. І зараз знайду ось номер подшипника. Це новий подшипник у мене є. Так, по поводу оцих пальців. Значить, якщо ви ставите оригінал, отут буде різьба дюймова. Якщо ви ставите заміну, різьба отут буде метрична. Тобто М16, обична гайка ось з пластмаскою поставив і все. Ну, в моєму случаї оригінальних пальців не було. Купили заміну Агріпац. Одна імшана, все одно вони по твердості не уступають оригінальним. Це оригінальний, тут ось дюймова різьба. Так, що вам для цього треба? Надо ось отаку наставку буде. Виточити наставку, щоб рівномірно забити подшипники. От він подшипник. Так ось, ну, тугенько заходить на цю оправку, бачите? І тоді оправочкою засилаємо подшипники. От він так плотненько находить, без люфта. Коли ви цю штуку зібрали, у вас тут люфта взагалі не повинно бути. От мертво він стоїть. Тут подшипник завжди з натягом, і пальчик оцей от, вони отак свободно зараз ходять, коли він новий дав, він навіть. А от коли ви сюди пальчик вставили, він так аж тужити чуть-чуть повинен. От тоді все воно буде ходити. По поводу салінблоків. Оце ось верхній салінблок, отакий він із себе. Також на них є такі салінблоки на цих комбайнах. Там вони стоять ззаді. Внизу там стоять. Ну, в общем. І саме більше на цьому комбайні отаких салінблоків. Це вони саме чаще виходять із строю. Такі.
Так, ну і покажу последствия, коли розбиває або подшипник, або салінблок. Коли ви бачите на комбайні отакі ось, бачите, на рамі розбиті міста. Ось є. Це значить, хтось колись прозівав або салінблок, або подшипник. Ну і все. В общем, якщо за цим слідить, то решето вас рвати не буде. Буде воно все ходить хорошо і довго.